Останнім часом в нашій країні відбуваються різні не дуже приємні події. Ставлення дорослих до цих подій ми вже знаємо. Сьогодні ми вирішили перевірити, як до цього ставляться підростаючі покоління, адже саме від них залежить майбутнє нашої України. Це ми перевірили на прикладі другої школи гімназії міста Трускавця.
Сьогодні в нас проводилось свято до пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Я дуже люблю нашу Україну, так само, як її любив наш поет Тарас Шевченко. Я вважаю себе патріоткою і підтримую Україну в такий складний для неї час.
Я вважаю себе патріотом, тому що ми з батьками передали ну, передачу військовим. І я ще з батьками був на Майдані. Та ми там побачили багато цікавого. Я сфотографувався з відомим героєм Михайлом Гаврилюком.
Я вважаю себе патріоткою. Мені дуже подобається, як цвітуть, як, як цвіте калина в Україні, соняшник. Я думаю, що солдатам буде лег, легко в такий складний для нас час.
Зараз я розкажу вам вірш Тараса Шевченка. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, свою країну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть.
Нам дали сітку, і ми приносили простині і її в'язали, а потім ми передавали її у АТО військовим. Щоб їм було тепло, і ми хочемо, щоб війна в Україні закінчилася. Слава Україні!
Я вважаю, що українська нація, українські люди мають підтримувати свою країну, тому що ми незалежна держава і ми маємо вистояти проти агресора.
Так, я патріот. Я вважаю, що Україна пройде цю війну, переможе агресора і ми будемо, як завжди, вільні.
Чи будуть діти патріотами своєї країни, залежить в першу чергу від їхніх батьків. Але велику роль в цьому відіграють і їхні вчителі та заклади, в яких вони навчаються.
І малюнки малювали, от ми збирали шкарпетки з нею. Я трошки пізніше ми збирали, бо волонтери позвонили запорізькі, попросили, що допомогти, бо там у них з такою справою, ну, дуже дорого у них. То і приносили, і гроші здавали. То ми відправили чотири посилки таких на Запоріжжя, там вони вже, воно йшло тоді і в аеропорт йшло, і воно йшло і в Маріуполь, воно йшло і в Піски, і в Дебальцево йшло. Бо навіть наш учень приїжджав з Дебальцево і казав, що йому попали такі шкарпетки. Каже, я з руки взяв і сказав, та то такі, як у нас плетуть. Ми, в принципі, збирали це все для госпіталя. Там госпіталь відкривали, і ми збирали туди. Але потім вони подзвонили волонтери, кажуть, що їдуть волонтери по цих гарячих точках, і ми ділилися з ними, що ми мали, бо у нас вийшло якби багато. Діти пишуть листи, малюють малюнки, передаємо, допомагають нашому волонтерству трускавецькому, так само хто чим може. Сітки плетуть, вже десять сіток ми віддали. Так що допомагають і вчителі, і діти, так що дуже. І молимося, молимося за те, щоб наші поранені видужували, за те, щоб Бог охороняв тих, що там воює, і за мирних людей, що там лишилися і гинуть дуже. Молимося за всіх, бо тільки все в Божих руках.
Я патриот. Я считаю, что патриот – это человек, который готов умереть за свою страну, что это человек, который любит свою родину и не должен предавать ее. Мы переехали в Трускавец, потому что мы не за Д Н Р и мы не хотим Россию. Мы хотим жить на нашей Украине, которую мы любим и которую мы уважаем.
Я хочу вам сказать э, о том, что я приехала э, с э, Донецкой области, город Горловка, и из зоны АТО. Считаю себя патриотом, потому что э, патриот э, для меня это тот, который э, любит свою страну, э, который готов защити- защитить свою страну в любой момент, несмотря ни на что.
Як бачимо, коментарі дітей трішечки відрізняються, але ніхто не залишається байдужим до ситуації, яка відбувається в нашій країні. Всі вони почувають себе патріотами і хочуть і далі залишатися ними. В Україні є майбутнє.